Вітаю вас, малята! Пройшло зовсім небагато часу, ми з вами знову зустрілися в нашому новому занятті. А про що ж ми сьогодні з вами будемо розмовляти? Сьогодні мені передали чарівну квітку. Розгляньмо її, яка вона гарна. Та чомусь наша квіточка сумна. Як ви вважаєте, чому вона сумна? Квіточка просто звикла бачити навколо добрих людей, але нещодавно вона зустрілася зі злою людиною. Малята, давайте спробуємо розвеселити нашу квіточку. Для цього треба виконати декілька завдань. І перше завдання у нас буде вправа «Хто яке серце має». Діти, як ви гадаєте, про що означає вислів «кам'яне серце»? Камінь твердий. Отже, це серце ніщо не може розчулити. А у кого ж самотнє серце? Самотнє серце у самотньої людини, тої, кому нема з ким навіть поговорити. Нема ні друзів, ні родичів. Тоді людина самотня і має самотнє серце. А у кого ж добре серце? Правильно, у доброї людини. А що означає бути добрим? А у кого ж чуйне серце? Чуйне серце у чуйної людини, яка здатна на співпереживання і співчуття. Молодці! А зараз я вам пропоную виконати наступне завдання. Перед вами прислів'я, в якому пропущено одне слово. Але замість цього слова ви можете побачити картинку. Прочитайте прислів'я, замінивши картинку на слово. Що у вас вийшло? Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Як ви розумієте це прислів'я? Це означає, що перш ніж щось сказати, треба подумати, бо слово ніколи не повернеться назад. А наступне у нас таке. Без труда не витягнеш і рибку зі ставка. А що це означає? Для того, щоб щось мати, треба докладати зусиль, трудитися. Навіть рибку не дістанеш зі ставка, просто сидячи на березі. Для цього потрібно взяти вудочку і зловити її. Що ж означає наступне прислів'я? Яке у нас перше слово буде? Це дійсно світ. Світ не без добрих людей.
Це означає, що на світі живе багато добрих людей, які завжди здатні прийти на допомогу. Малята, квітка дуже задоволена вашими відповідями, навіть настрій в неї почав покращуватись. А зараз вона пропонує розповісти, як би ви поводились у різних ситуаціях. Перша ситуація у нас, якщо друг попросить у тебе яблуко, а воно в тебе одне, що ж ти зробиш? Ну, якщо це останнє яблуко, то ви можете пригостити друга яблуком, попросивши маму розрізати його на дві частини. Тоді другу буде приємно і ви поїсте яблуко, а наступного разу він вас пригостить. Діти, а що ви будете робити, якщо в вашій сім'ї захворіла бабуся? Варто попіклуватися про неї та зробити все, щоб вона швидше одужала, наприклад, принести ліки або води, коли вона попросить, не шуміти, коли спить. Діти, а буває таке, що щось зробили погане, просто з необережності розбили щось або зламали, а можуть подумати на вашого друга. Що ж ви будете робити в цьому випадку? Діти, примовчати в цій ситуації – це не лише безвідповідально, а ще й непорядно. Малята, ми живемо з вами в суспільстві серед людей, з якими постійно спілкуємося вдома, на вулиці, в громадському транспорті, в громадських місцях. Те, як ми поводимося зі знайомими та незнайомими людьми, свідчить про нашу культуру поведінки. Що ж це таке культура поведінки? Культура поведінки – це відображення нашої вихованості. Поводитися культурно означає чинити так, щоб із нас брали приклад, а наша поведінка викликала повагу в навколишніх. Для цього потрібно знати, завжди виконувати правила культурної поведінки. Перше правило – стався з любов'ю та повагою до своїх рідних. Підтримуй чистоту і порядок в оселі. Дбай про всіх членів сім'ї, тобто допомагай своїм рідним та не заважай, якщо хтось відпочиває. Не йди з дому без дозволу дорослих. Завжди повідомляй, куди йдеш і коли повернешся. Поважайте дорослих та друзів. Вживайте слова ввічливості, вітайтеся. Наша квіточка ще веселіша стала. Пропоную вам пограти в останню гру. Як ви знаєте, на світі багато добрих людей. Які ж добрі люди оточують саме вас? Назвіть їх та скажіть, чому саме вони добрі? В чому проявляється їхнє добро? Наприклад, моя сестра добра, бо... Що ж робить ваша сестра для вас? Книжки читає, чи, може, грає з вами?
Мої друзі добрі, бо діляться іграшками, грають разом. А що ще? Чому ваші друзі добрі? Мої мама і тато добрі, бо що ж вони роблять для вас? Піклуються про вас, дбають, відпочивають з вами на природі, лікують, коли ви хворієте. Що ще роблять для вас ваші батьки? Подивіться, діти, наша квіточка дуже щаслива, їй дуже сподобалися ваші відповіді. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!